Цієї ночі російські окупанти п'ять разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. За даними Дніпропетровської О В А, сорок ворожих снарядів прилетіли у три громади. Обійшлося без постраждалих. Агресори продовжують тероризувати і Херсон. За минулу добу, як повідомляє очільник регіону, сорок разів обстріляли територію області. Одна людина поранена. Німеччина виділила тридцять п'ять мільйонів євро на освіту та соцзахист дітей в Україні. Кошти будуть спрямовані на захист дітей, відновлення освітнього процесу, а також безперервну роботу системи соцзахисту у Західній та Центральній Україні. Україна проведе мирний саміт в О О Н до кінця лютого. Про це повідомив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Планується представити спеціальну формулу закінчення війни. Ер ен бе о розгляне санкції проти силовиків та представників ай ті-сектору Росії. Як пояснила міністерка економіки України, міжвідомча робоча група рекомендувала ввести санкції проти тисячі трьохсот силовиків Росії, зокрема Еф Ес Бе, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, ем ве ес та судової влади. Також рекомендовано направити до ер ен бе о пропозиції санкцій проти понад п'ятисот юридичних та фізичних осіб ай ті-сфери Росії. В НЕК «Укренерго» назвали фейком повідомлення у соцмережах про нібито скасування відключень світла на Новий рік. Енергетики закликають довіряти офіційним джерелам інформації та зазначають, що відключення триватимуть доти, доки росіяни битимуть по енергоінфраструктурі.